Іван Павлович отримати власний доїльний апарат навіть не сподівався. Досі щоденно доводилось доїти своїх корів власними руками. Каже, вже звик, але з таким подарунком задумується про розширення господарства.
5 корів. Ну, якось така підтримка, думаю, ще більше розведемо. Я не чекав, але спасибо їм за заботу про нас. Хороше, благое діло роблять.
Про те, що ця справа дійсно потрібна людям, очільник області переконався під час особистих прийомів громадян, а тому вирішив таким чином розвивати виробництво молочного скотарства у селах Житомирщини.
По-перше, це полегкість в роботі, суттєва полегкість. По-друге, це суттєвий крок до підвищення якості молочної продукції. А підвищення якості – це краща ціна за молоко.
Сам Сергій Рижук впевнений, що доїльні апарати в подарунок селянам – це крок до відновлення кооперативного сільського господарства. Згодом керманич області обіцяє поставити в селі холодильні установки, а незабаром сподіваються, що самі люди прийдуть за безвідсотковими позиками для ведення спільного господарства.